Друзі, усім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. А, значить, знаходимось в ось такому лісі. Сьогодні я не сам. А, сьогодні нас четверо. Вован з Деусом, Серега з Деусом ікс тридцять п'ять і Славік з X-Terra Pro. Ну і я, друзі, з X-Terra Elite. Значить, приїхали в розвідку походити по лісі. Склони неймовірні, тече річка, все як має бути. По знахідках поки що Славік зацепив одного ножика, схоже як на середньовіччя або царизм. От, і у мене щойно був сигнальчик, випала монетка, тому вирішив почати знімати. Можливо, щось, щось буде випадати, то зроблю відео. Тому, друзі, вмощуйтесь зручніше, усім гарного перегляду. Обов'язково, хто не підписався, підписуйтесь, натискайте вподобайки, поширюйте відосики. Показую знахідку і рухаємось далі. Значить, по налаштуваннях е, мультичастота, поле два, чуйка двадцять три, поліфонія, швидкість два, ферум один. От. Ось такий був сигнал. І, друзі, є перша монета. Вбита, звісно, капець. Три копійочки, тридцять другий чи що? Да, тридцять другий рік. Ну супер, берем, рухаємось. Десь хлопці там. Там десь на горбах тих. Горб капець, він великий такий. Глядачі, дивіться, в Славіка X-Terra Pro випала ось така монеточка. Фокусуй. десять рейхспфенінгів. Німецька монеточка, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Дуже класний стан. Супер. Ходимо по такому склону.
Всі, всі зайняті, всі пробивають, там протока капець, це ми до неї йдемо туди. От. Значить, друзі, Вован з Деусом знайшов якийсь царьок.
Відкрив трошки шкребнув. Якась грошовита місцина?
А, деньга, деньга, да. Деньга, але така підушата на тисячу сімсот видно, а далі не видно. Так. Ну, рухаємось. Значить, друзі, Вован з Деусом, дивіться, яку красу знайшов. Опа. Така якась запаночка. Чи радянщина, чи царизм. Прикольно, красиво. А в Славіка там з Ікстеру якийсь крутий сигнал.
Глибше.
Та ти що?
Зараз влупиш щось.
Можу прийти, е, помогти викопати. п'ятдесят на п'ятдесят їм. <laughs> Значить, друзі, підійшли до Славіка з Ікстерою Pro, це що був сигнал хороший.
Не веди. Щось.
Дивіться. Вуаля. Пряга. На жаль, зігнуто, але дивіться, всі зацепи, все на місці, потім вирівняється.
Вода, ніхто.
Прикольно. Така пряжечка.
Це сама класна вода, кстати.
Яка?
Караван просто.
Реклама караван. <laughs> Ну все, ми чекаємо бабки.
Вона не гірчить без антибіотиків.
<laughs> Глядачі, підійшов Серега, дивіться, у нього теж випала пряга. Ну, на жаль, лиса.
Можеш дуба показати людям.
Отак. Та наш він людям. Потім всі будуть писати, ми тут ходили. Купу понаходили, ви нічого не знайшли.
Чотири кладухи. Чотири кладухи взяли.
Отак. Зараз будемо їсти. І будемо шукати далі. Так, друзі, дивіться, ось цей Деус наглажений. Наглажений Деус, вон там була ямка, вон вже зарив. Цілий день ходив, ньоркав, що йому не лізуть сокири, що він їх не знаходив.
Два роки я нюркав, а не цю йде.
Дивіться. Обана. Дивіться, яка крута сокирка. Перша вона сокира. Скільки ти років копаєш?
Ну, третій пішов.
Три роки копає, перша сокирка за три роки.
Ще яка?
То капець, ну. Друзі, підказуйте по періоду, хто знає. Це, ну, просто кайф. І вона, дивіться, стан в неї бомбелячий, просто.
Там вообще лялюра.
Це якась бойова, типу, е- чекан.
Ну це не робоча точно. Я б то сказав би, що це тисяча триста.
Це прикол. Ого. Слухай.
Сріблом все.
<laughs> Може, і сріблом там е- орнаментовано, я не знаю. Я тобі за отвір. Круглесенький, дві отвір.
Круглий.
Як ті панди, я не знаю.
Хазар.
Скіфів круглий. Ой, що я говорю? Скіфів, хазарів, чи він.
Друзі, пишіть. Хазари, якісь козаки, Київська Русь, скіфи, чий. Ну дуже крутий. Все, у Вована збулась мрія. Довольний?
Я, я передати не можу просто. Просто не можу передати.
Супер, друзі. Привітаємо. Кайф. Ну це да. Воно того було варто, щоб цілий день лазити по цій спеці, е- паритись, щоб нас гризли комарі заради такої знахідки.
Для мене.
Це дуже круто, дуже круто. Кайф. Ну що ж, вітання приймаємо.
Скільки я лазив, скільки я казав, де воно, де воно, де воно.
Зараз перепочинемо і будемо шукати далі. Кайф. Значить, друзі, дивіться, повалене дерево, під ним був сигнал. Ну, дивіться, е, в ґрунті був чисто п'ятнадцять. Викопав, один вже чотирнадцять чисто. Бачите, ні вліво, ні вправо. Чисто чотирнадцять, в ґрунті був чисто п'ятнадцять. Гляньте, яка краса. Та ти що? Отаке, друзі, колечко. Це, думаю, якесь середньовіччя, блін. Прикольно. І Вован щойно теж копав сигнал, дивіться, лізе кераміка. От так. І Вована ще ножичок випав. Ну, але вбитий. Клас. Саме головне, що ціленьке, прикольно, супер. Все, друзі, беремо, рухаємось, часу обмаль, вже починає трошки темніти, а якраз зацепились за місце. Друзі, дивіться, який сигнальчик. Блін, щось тускло телефон знімає. Гляньте, яка краса. Ух ти. Друзі, це старенький. Та ти що?
Наверно, якийсь жирний.
Прикол. Отак. Клас, рухаємось. В общем, глядачі, дивіться, помив я його трішки. Ну, дуже красивий. Дуже красивий хрестик. Супер. Ось так. Всі в роботі. Всі ходять, всі риють. Вже в лісі темніє. А в нас такі, такі красиві речі випадають. Вже телефон не хочу фокусувати. Значить, друзі, дивіться. Ось такий сигнал. І що ми маємо? Опа! Дивіться, друзі, яке кресальце. Та ти що? Це краса.
Супер. Отаке, друзі, кресало. Ну, кайфово, кайфово. Єдине, що погано, що вже потрібно їхати додому, бо вже темніє. Але полізли саме знахідки. Прикольно. Супер. А, до речі, ще знайшов. Зараз, якщо я її швиденько в сумці знайду, покажу вам. От, о. Ось така річ. Хто знає, що це, для чого використовувалось, напишіть, будь ласка. Так. Коротше, супер, беремо, рухаємось.